Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно українською говори.
Тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжність і замріяна душа.
Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом.
Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Ніби сонце, що сходить на кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова — це диво квітуче, без якого серця не цвісти.